Ви дивитесь канал P P N. Якщо ви чули про «Руський мір», всемірність Росії, її особливу місію, то ви повинні врахувати: війна для росіян – це не трагедія, а єдиний спосіб відчути власну значущість, і це є кульмінацією всього безбатченківства, про яке ми говорили. Ось заключна частина, вона починається з дев'яносто першого року і покаже, як Росія, втративши червону матір, знайшла нового батька у вигляді імперських амбіцій. Чому росіяни безбатченки? Частина п'ята. Остаточний вибір. Вітаю, українці! Сьогодні заключна частина нашої розповіді. Ми говорили про те, як росіяни відреклися від Києва, імітували Європу, а потім віддали себе в рабство більшовикам. Сьогодні ми подивимося, що сталося після розпаду Радянського Союзу, коли нація мала шанс повернутися до свого коріння, але чи скористалася вона цим шансом? Слухайте, думайте, для України по-українськи. Втрачена спадщина. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Росія залишилася без імперії. Здавалося, ось він шанс – визнати помилки, осмислити злочини, повернутися до власної справжньої історії, відновити пам'ять про мільйони жертв, але цього не сталося. Натомість російська еліта та суспільство обрали інший шлях. Вони почали ностальгувати за великим минулим, яке їм так наполегливо нав'язував Кремль. Замість того, щоб знайти своє місце у світі, як нормальна сучасна нація, Росія почала шукати нового батька в особі диктатора. Повернення до імітації та ненависті. Спочатку це був Борис Єльцин, який намагався наслідувати Захід, але це була лише імітація. А потім прийшов Володимир Путін, який знову запропонував, запропонував людям те, що вони вже знають – відчуття величі, яке ґрунтується на ненависті до інших. Новий сучасний безбатченко – це не просто людина без коріння, це людина, яка свідомо від нього відмовилася. Це той, хто повірив, що краще бути частиною великої імперії, ніж мати власну гідність і історію. Це той, хто заплющив очі на злочини, на брехню, на війну, бо це давало йому відчуття причетності до чогось великого. Саме тому росіяни сьогодні не можуть прийняти факта існування незалежної України. Адже якщо Україна окрема держава, то хто вони? Якщо їхня колиска Київ, а вони не мають з ним зв'язку, то хто їхні предки, чиї вони? Тепер стає зрозумілі варварські походи на Київ Юрія Довгорукого та його сина Андрія Боголюбського. Тодішні кияни, мабуть, знали, чим болота заразили Юрія і Андрія, і не пускали їх в Київ, а вони, замість того, щоб задуматися, скаженіли і додумались, навчались тільки підкоряти і мучити, або мучити і грабувати. То був початок відмови від свого коріння, засинання батьківської пам'яті і законів і початок просинання ідеології права сили, права сильного. Продовжу в наступному відео.